Hello, my lovely students! Привіт, дорогі друзі, студенти. Сподіваюсь, ви за мною скучили, як і я за вами. I hope you've missed me. Сумувати за кимось. You've missed me so much, because I've missed you so much. Тому що я за вами дуже скучила. Сьогодні ми з вами поговоримо про прислівники та прикметники. Прислівники на англійській мові adverbs, adverbs. Прикметники – це adjectives, adjectives. І почнемо з вами говорити про прикметники. Прикметники – красива дівчина, мелодійна пісня, чорний кольори, там, чорний комп'ютер, наприклад. So, для чого вони потрібні? Вони роблять нашу мову яскравішою, живішою. Ось, наприклад, будівля. Просто висока будівля. It is a high building. Зверніть увагу, прикметники стоять перед іменниками і відповідають на питання який, яка, які. Висока будівля. High building. Але можна сказати, що вона незвична, широка будівля, що ж така дух захоплює. Якщо кажуть, що англійська мова, вона трохи сухіша, це неправда, тому що в англійській мові дуже багато прикметників, які потрібно знати. Наприклад, this building is exciting, exciting, така захоплююча, gorgeous, божественна, beautiful. This uh, building is amazing, uh, незвичайна, is terrific, uh, is awesome. Прикметники стоять перед іменниками. It is a beautiful building. It is a nice girl. Після дієслова to be. Щодо прислівників, вони відповідають на питання як. Порівняйте, який beautiful, як. Вона співає красиво. Як? Якщо вона красива дівчина, пам'ятаєте, прикметники стоять перед іменниками. She is a beautiful girl. А вона співає як? Красиво. Співає красиво. She sings beautifully. Що змінилося? Що змінилося? Закінчення, оцей суфікс ly з'явилося дійсно. Very nice. Дуже добре, що ви уважні студенти. It's so nice that you are attentive students. Attentive. Це прислівник чи прикметник, якщо уважні студенти. Прикметник. You are very attentive students. А якщо ви слухаєте мене уважно, слухати як? Уважно. Спочатку дієслово, потім прислівник. You listen to me Attentively. You listen to me attentively. Якщо в процесі зараз, you are listening to me attentively. Проте about the present continuous we will talk later. Час новий ми трохи згодом візьмемо. Теперішній продовжений час, present continuous, трохи згодом. І так, прислівник описує дію, яка відбувається, за якісь обставин, де вона відбувається, характеристики цієї дії, як це відбувається. Спочатку дієслово, потім прислівник. Прикметник, іменник. Дієслово, прислівник. Запам'ятали правило? Nice. Візьмемо приклад з водієм. So let's look at some examples. Давайте подивимося на кілька прикладів. Він уважний водій. Уважний. Як чи який? Звісно, який. Тобто це прикметник. Знання української мови, до речі. So, he is a careful driver. He is a careful driver, Pete. Повторіть, спробуйте також проговорити, як я, на одному диханні. He is a careful driver. Він водить машину як уважно. So, водить уважно. Тобто нам потрібен прислівник. Не забувайте про закінчення. He drives, закінчення S, до речі, he, she, it. He drives a car. Careful, закінчення carefully, оцей суфікс. He drives his car, свою машину, carefully. Так, якщо він швидкий водій, допоможіть мені, help me, please. He is a quick driver. He is a quick driver. Він водить машину швидко. He drives his car quickly. Дуже добре. А якщо він повільний, opposite, antonym, він повільний водій. He is a slow driver. He is a slow driver. Він водить машину повільно. Як? Не який, а як. He drives his car slowly. Тепер уважно, будь ласка. Fast. Можливо, хтось з вас згадав саме fast. Так? Quick – синонім fast, швидко. Fast – це виключення, це і прикметник, і прислівник. He drives his car fast. He is a fast driver. Добре, з цим зрозуміло, якщо в нас швидко, повільно. Якщо ж водій поганий, <laughs> поганий водій. He is a який? Bad driver. Driver. Drive – водити, driver – водій. He is a bad driver. Він водить машину як? Погано.
He drives his car, the suffix, badly. He drives his car badly. Добре, а якщо він хороший водій? He is a good driver. He is a good driver. Це виключення, до речі, теж. Він водить машину добре, ми не можемо сказати he drives his car good, тому що це виключення. He drives his car well. Одна з найпоширеніших помилок, коли ми кажемо «я розмовляю англійською добре». I speak English good. It's not good. <laughs> Це не добре. It's not good. I speak English – прислівник, це виключення. I speak English well. А якщо у мене хороша англійська, яка хороша? I speak good English. Повторіть, будь ласка. I speak good English. Я розмовляю на гарній англійській. I speak good English. І я розмовляю добре. I speak English well. І ще одне виключення для вас на сьогодні – це слово hard. Hard. Воно особливе. Наприклад, у мене важка робота. I have got, пам'ятаєте? I have got a hard work. I have got a hard work. А якщо ми скажемо, я працюю як важко. I work hardly. Знаєте, це краще не казати на інтерв'ю, <laughs> тому що hardly означає майже не. Я майже не працюю. I hardly work. Уважніше, будь ласка, з цим словом. I work hard. Я працюю дуже важко. Я такий працьовитий є слово. I am a hard working person. I'm a hard working person. Hard working. А я майже не працюю. Ну, наприклад, у мене зараз відпустка. I work hardly. Уважніше на інтерв'ю, будь ласка, не плутайте. So, thank you for your attention. Дякую за вашу увагу. Якщо хочете розмовляти англійською добре, if you want to speak English well, вчіть англійську разом зі мною. Learn English with me. With Julia. See you next time. Побачимося наступного разу.